Шановні звягеляни, одним із запитів громади у нинішній час є графіки відключень електроенергії. Саме тому на офіційному мобільному застосунку «е-Звягель» з'явилася нова функція – перегляд погодинних графіків відключень електроенергії для мешканців Звягельської громади. Відтепер користувачі можуть в режимі реального часу переглядати інформацію про планові та аварійні відключення електропостачання у своєму секторі, дізнатися чергу та графік і статус подачі електроенергії. Новий розділ у застосунку в меню «Графік відключень». Для зручності передбачено пошук за адресою або номером сектору. Тут можна переглянути підчергу, можна ввести вулицю, вибрати вашу нумерацію і побачити свій графік. Рекомендуємо оновити застосунок до актуальної версії. Плануйте свій день заздалегідь, заряджайте гаджети, вмикайте теплоту спілкування та гарний настрій, адже світло в наших серцях ніхто не вимкне.